Білоруські меншини в українському місті. До Львова з'їхались п'ятнадцять національних громад із сусідньої держави. Вірмени, татаро-башкіри, поляки, євреї, корейці привезли із Білорусі до Львова свою національну культуру. До слова, у нашому місті, за даними перепису, проживає близько ста шести національностей.
А це від нашої української, білоруської, корейської, вірменської і інших національностей, які приїхали в ваше гостинне, ваше гостинне місто.
Дякую.
Так урочисто короваєм представники білоруської делегації подякували за теплу зустріч керівництву Львівщини.
От города первое.
По-перше, я вражений красою Львова. По-друге, гостинністю львів'ян. Ми вже встигли прогулятись містом і можемо сказати, архітектура у вас прекрасна. Дехто навіть жартував, що хоче жити у Львові.
Натомість очільник області зізнався, це перша делегація, з якою у новому статусі вів перемовини. Проте, як запевняє, це не завадить порозумітися.
На чотирнадцятий рік ми плануємо виділення коштів для того, щоб наші спільноти могли організовувати тут свої заходи, працювати на, на нашій, нашій області.
Сприяють порозумінню і спільні риси обох країн. Зокрема, це історичні герої, близькі і українцям, і білорусам.
Пилип Орлик родився в Білорусі. І ми вже десять років, навіть більше трохи, намагаємося засвід... зробити пам'ятник Пилипу Орлику в Білорусі. Тепер нам обіцяють Україна допомогти зробити достойний пам'ятник Пилипа Орлика прямо у Львові.
Приємні слова прозвучали і від львівських білорусів. Таких у Львові півтисячі, зазначив староста громади.
У нас високопідготовлені люди в общині. вісімдесят два відсотки білорусів, які живуть у Львівській області, мають вищу освіту.
Делегація у Львові була чотири дні. Гості розповіли, у білоруському містечку Гродно незабаром ювілейний фестиваль національних культур, географія і масштаби якого щораз збільшуються. Відбувається фестиваль раз на два роки, і його заслужено вважають дзеркалом буденного життя національних меншин Білорусії. Світлана Макогонська, Оксана Василик, Анатолій Лопаченко та Любомир Козак. Новини.